Новий тваринницький комплекс на місці колишніх руїн. За 2 роки на цій території з'явилось вісім корівників. В найбільшому приміщенні утримують тварин перед отелом. Поліпшаться також умови, в яких годуватимуть телят. До зими їх збираються переселити у спеціально пристосовані приміщення. Вже за півроку, говорять керівники господарства, об'єкт буде працювати на повну потужність.
2100 голів буде знаходитись в восьми приміщеннях і сухостій, у котрому буде 200 голів, котрі будуть якби, ну, перед отелом.
В частині приміщень корів уже утримують. Тут переважно тварини німецької породи голштин. Щодня надії з однієї корови перевищує 20 літрів молока. Годують тварин лише власно вирощеними кормами. На площах майже у 4 тисячі гектарів вирощують традиційні кукурудзу, жито, пшеницю, ячмінь, сою та соняшник.
Раціон круглий рік, у нас раціон одинаковий. Одинаковий раціон. Тому і в залежності від розстелів. Якщо, наприклад, розстели підуть, більші розстели в кожної доярки, тоді, відповідно, вона більші надій має і більшу має зарплату. Зарплата кожної доярки в нас в основному від 5 тисяч до 6. 5,5, 5 800, 6 200. То в залежності від надою.
Втілення таких масштабних проєктів, на думку керівників області, дозволить суттєво збільшити об'єми молока та м'яса. Майбутнє, кажуть чиновники, за виробництвом продукції у промислових обсягах. Це дозволить стабілізувати ціни та поліпшити якість продукції.
Відповідно до указу президента України Віктора Януковича, в Рівненській області розроблена і впроваджується програма інтенсифікації сільськогосподарського виробництва. І у нас на 2013-2014 рік заплановано тільки в галузі АПК побудувати нових, зробити реконструкцію 12 приміщень на загальну суму майже 400 мільйонів гривень.
Нині в господарстві на постійній основі зайнято близько тисячі осіб. Висока заробітна плата сприяє тому, що люди знову хочуть працювати на селі. Дехто навіть повернувся з-за кордону. Людмила Васюха, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».